Члены виконкома, сегодня очередной, очередной виконком Швайковского сельского совета, Рада, боже, не знаю, как говорить. Значит, из восемнадцати членов виконкому на заседание прибыли двенадцать, кворум для проведения виконкома є. Сегодня у нас тринадцать питання, тринадцать, да, или двенадцать?
Тринадцять.
тринадцать питання. Швидко рассмотрим эти все питання, потому что сессия. Давайте, первое питання Шемякина.
Да. Я три питання разом об'єднаю. Перше питання – створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій Швайківської сільської ради, створення інвестиційної ради з питань розподілу публічних інвестицій і затверджено порядку розроблення та моніторингу реалізації середньострокового плану, е, плану Боже, потеряла, е, пріоритетних публічних інвестицій. Я розкажу коротко своїми словами. Внесено ряд змін в законодавство. Це зміни в бюджетний кодекс від шістнадцятого січня, постанови Кабміну від чотирнадцятого травня двадцять четвертого року п'ятсот сорок дев'ять, наказ Мінфіну від п'ятнадцятого квітня двадцять п'ятого року двісті два і нака-, постанова Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року номер двісті дев'яносто чотири. Тобто, по-простому, публі-, е, слова «капітальні видатки» замінені публічними інвестиціями. Для того, щоб в подальшому вже починається планування бюджету на двадцять шостий рік, для того, щоб ми змогли, якщо в нас буде фінансовий ресурс, передбачити капітальні видатки, вони повинні пройти, е, ну, скажімо так, е, певний період. По порядку затверджені, повинні бути розроблені, затверджені, проведений моніторинг, е, тобто вони повинні бути затверджені комісією, інвестиційною радою, а потім сесією. Тобто це чітко такі формальні документи, які трактує держава в зв'язку з тим, що вже відновлено середньострокове планування. Ми повинні дотримуватись бюджетного процесу. Тобто зараз затверджується просто інвестиційна рада, комісія і порядок розроблення.
Не все три.
Так, це перший.
Прошу схвалити та затвердити.
Хорошо, Алина. Ну, да.
Ну, вона два рази, треба по одному.
Три.
Ставте на голосування.
Да, це три рази, Габріел Тарланович. Вони...
Ну, ви ставте по
Три раза. Мы, ну, три разные эти, но мы три раза должны
Да, да, це три. Да. Да. Про створення.
Три голосувати, звісно.
голосовать, да? Значит, да, первое, первое питание, кто за, кто против, кто утримался? Немає? Дякую. Второй раз, кто за, кто против, кто утримался? Дякую. И третий раз, кто за, кто против, кто утримался? Дякую. Далі.
Четверте питання про затвердження плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Швайківської громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки та проекту бюджету сільської територіальної громади на двадцять шостий рік.
Так як я сказала, відповідно статті сімдесят п'ятої, сімдесят п'ятої дроб один Бюджетного кодексу України відновлено середньострокове планування, тобто буде плануватися проект бюджету на двадцять шостий рік і на наступні три роки. Ну, в послідуючому можна буде вносити зміни і коригувати. Але потрібно також згідно законодавства, ну це ми затверджуємо кожен рік, план заходів щодо складання прогнозу і план заходів щодо складання проекту на двадцять шостий рік, а прогнозу на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Тобто тут затверджені, скажімо так, етапи, всі учасники бюджетного процесу, що повинні, до якого терміну зробити. От уже до тридцять першого травня повинні провести реєстрацію учасників. У нас є така програма «Логіка», і тут ну, є два додатки, які вони є на сайті. Я думаю, що я не буду кожний зачитувати, що тут повинен хто зробити, тому що багато, по вісімнадцять заходів. Це суто стосується бюджетного процесу, що повинен хто кому подавати, доводити для того, щоб сформувати бюджет. Прошу затвердити та проголосувати.
Все, затверждаем. Да, давайте, кто за, кто против, кто утримался, дякую.
Дякую.
Шестое, шестое питание.
П'яте.
А, пятое, я, я вибачаюсь.
Доброго дня. Е, До нас звернувся житель села Малосілка, е, внутрішньо переміщений військовослужбовець, е, про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна та надання дозволу на приватизацію. Е, Прошу виконавчий комітет присвоїти житловому будинку, який розташований по вулиці Заріччя в селі Малосілка Бердичівського району Житомирської області, е, адресу за наступними реквізитами. Житомирська область, Бердичівський район, село Малосілка, вулиця Заріччя, будинок п'ятнадцять. А також прошу е, надати дозвіл на приватизацію житлового будинку по вулиці Заріччя, село Малосілка, загальною площею вісімдесят квадратних метрів, житловою площею е, сорок сім і вісім квадратних метрів у рівних частках Глущенко Васи-, Вадиму Васильовичу вісімдесят третього року народження та Глущенко Людмилі Олександрівні сімдесят шостого року народження, це подружжя. Відповідно до статті третьої і п'ятої Закону України про приватизацію Державного житлового фонду вісімдесят квадратних метрів загальної площі будинку передати у власність безоплатно. Глущенко Вадиму Васильовичу та Глущенко Людмилі Олександрівні на-, м, видати свідоцтво про право власності на житловий будинок по вулиці Заріччя, села Малосілка Бердичівського району Житомирської області. Також зобов'язати власників будинку здійснити державну реєстрацію житла згідно з вимог чинного законодавства. Прошу проголосувати.
Наталья Ивановна, я бы хотел вас почути по поводу этого питання.
Я не буду голосувати, я утримуюсь.
Я отримаюся.
Да. Ну, щоб не було знов так само.
Не, я бы хотел вообще взагалі вас почути по поводу этого питання.
Ну, дивіться, тоді як була зустріч, ви приїжджали, тоді це питання ж піднімалося. Ви ж говорили, що надаємо в тимчасове користування. Ну, тимчасове, воно пішло по селі, щоб тимчасове. Але всякі люди і всякі думки. Кажуть, багато є переселенців у селі, то їм, то мене питали, і кажуть, це надається у тимчасове.
Користування. Ну, люди, ну, тимчасове, то хай буде в тимчасове. Але ж тоді теж задавали питання в тимчасове.
Мгм.
Ну, ви ж бачили, теж там треба ремонт робити.
Вопрос один. А что за, а что за, а что за будинок вообще?
Оце. А отож, колись він був на К С П, я ж говорила.
Да, вопрос э, второй. э,
Ну, вони там приїжджали, города вони вже посадили, ці люди, я знаю. Світла в них немає, там, ну, вони їздили в РЕС, щось там виясняли світло.
Они военные, да?
Він
Да.
Вы військові, они
військовозобов'язаний і вона військовозобов'язана.
Вона не працює.
обе служат, да?
Да.
Він служить, да, а вона, вони знімають квартиру зараз у Луцьку. Мама її там і вона.
В Луцке.
Да. То це вони приїдуть тут, пороблять щось та їдуть туди.
То вони мають жити там чи як?
Що-що?
Ну, мають жити там, чи вони використовують як, як дачу, чи як?
Ні, вони планують тут жити, просто що так як
Ну, жити вже ж. Жити.
А они хотят жить у нас в селе, хотят жить, правильно я понимаю,
ще площа не це.
Ну да, тоді ж видали ордер.
да?
Був виконком, їм же ж видали ордер на вселення у той будинок.
Мгм.
І він тут по ордеру, я його приписала в цей будинок.
Хорошо, вот ваше мнение, вот ваше мнение, мне цікаво, вот, вот, вот ваше мнение.
Ну, я сама ж не можу рішити. Це треба, бо зараз знов це саме буде, що сама рішила.
Я понимаю. Если мы сейчас соберем по поводу этого вопроса, туда в ваш клуб, наверное, сойдутся и, и со всех сел активисты такие, такие активисты, которые ого-го.
Угу.
Всегда я э, параллели провожу и, и, и думаю над, над тем, что когда вот тут стояла мусорник и стояла полностью, никому ни к чему, абсолютно ничего, тут мусорник, кололи, пили, друг другу, не хочу сказать, что делали, понимаешь, и чагарняки были, и все было, да, никому оно нахрен не нужна была.
Угу.
А когда взялся, вложился, сделался всякую то, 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 что вы сейчас бачите, да, сразу нашли активисты и сразу начали писать.
Угу. Да.
Вот точно так же и там. Этот дом развалится к чертову матери. Этот дом уйдет, э, я не знаю куда.
А чия то власність цей будинок?
Як...
Ничья, коммунальная.
Комунальний.
Комунальна власність.
Ну, так люди хочуть дати лад йому, то чого ні?
Да. Я же к чему говорю?
Був на К С П.
Она будет точно такая же.
На К С П На
Вот,
І що?
боргах.
вот смотрите, она будет точно такая же, такая же будет там же, этот будинок, судьба этой будинки будет такая же, что и во всех остальных селах есть у нас такие заброшенные будинки. Никто не берет, но попробуй что-то брать и начинать что-то делать, сразу начнут. Вот я удивляюсь этого народа, я не пойму. Вот я хоть убей, не пойму я. Вот если человек берет, начинает строить красиво, культурно. Вот, например, в Швайковке э, дали, сейчас побачьте, ну, чтобы там кое-что по, О, ну, красиво сделала она, все сделала так, как э, положено, да? Зараз посмотришь, сколько там найдутся активисты, скажут: ой, что это делает, как это делает, чему это делает. И, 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 и что характерно, все алкашня. сто грамм выпьют и начнут критиковать. Да бери сам зроби. Боже, давайте я, я, Наталья Ивановна, говорите свое личное этот, значит, у нас,
Ми прислухалися.
я лично, мое мнение,
Ви, ви знаєте, така приказка є, це я так кажу, сам не гам і другому не дам.
другому не дам, да, да.
Оце воно так наші люди.
Мое, мое личное мнение, и я буду, да, и я буду голосовать за это, а вы уже сами думаете, голосовать или не, за, не голосовать.
Хай стоїть, занепадає, но ми не дамо.
Я этих военных, даже в лицо я их не знаю. Но мне одно хватит, что и она служит, и он служит, да, они обе, да, мне этого хватит. И я думаю, была бы у меня, была бы у меня возможность, я бы всех военных дал бы по одному дому и сказал: живите себя на здоровье.
Він служить, по даним він служить, повістку на колись робила на Луганщині.
Тем более, если они хотят с города перейти в село и жить. Это, во-первых, население поднимается, это, во-вторых, дай бог их здоровья, может, дитё какое-то будут иметь, пятый, десятый, вот и тебя, вот и тебя и, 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 и это самое. Ну, не знаю, як хотите, давайте на голосование поставим. Вы сути дела вы все понимаете, и вы думайте сами. Тогда мы на голосование ставим и голосуем. Кто за, прошу голосовать. Кто против? Кто утримался?
Я.
Одна.
Одна. Вопрос решается. Ну, имею в виду, да, принято.
Мгм, да, да, прийнято.
Хоть этого военного скажет в следующий раз, когда зайдет, хай зайдет, чтобы я его в лицо хоть бачил.
Так, звичайно.
Да, чтобы мы узнали, что за новый житель у нас. А то он заходил только к Томашевскому заходил, ко мне он не заходил.
Ну, Іра їх знає. Марина Гавриловна сестра і та мама.
Что-что?
Іра знає.
Знаю я їх.
А?
Знаю я їх, каже Наташа.
Да? Я не знаю.
Ну, може, то сестру так.
В общем, давайте, седьмой вопрос. А, что, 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 Владимировна, давайте.
Е, Так, наступне питання. До нас звернувся житель Ш- села Швайківки, теж військовозобов'язаний, Олександров Юрій Володимирович. Також він звернувся з питанням про присвоєння адреси житловому будинку, який розташований по вулиці Підліски, село Швайківка Бердичівського району. Е, Прошу виконавчий комітет проголосувати за присвоєння житловому будинку, який розташований по вулиці Підліски в селі Швайківка Бердичівського району Житомирської області, е, адресу. Прошу проголосувати.
Да, просим голосовать, это чисто надо, чтобы сами.
Олександрович Юрій
Да. Давайте проголосуем, кто за, кто против, кто утримался, немає. Сьомий вопрос.
Е, наступ-, наступне питання – це, е, затвердження комісії, складу комісії обстеження зелених насаджень населеного пункту Швайківської сільської ради в новій редакції.
Питання.
В зв'язку з кадровими змінами прошу затвердити, е, у новій редакції склад комісії виконавчого комітету Швайківської сільської ради з обстеження зелених насаджень, які підлягають видаленню, згідно з додатком. Е, Склад комісії: голова комісії Габріел Мкртичан, сільський голова, заступник голови комісії Ольга Гусар, секретар сільської ради, секретар комісії Тетяна Сіневич, начальник відділу архітектури, містобудування, екології та розвитку і ряд членів комісії. Вадим Трушевський, е, начальник відділу юридичних питань та земельних відносин, Крістіна Ольховська, головний спеціаліст відділу юридичних питань, Ірина Мельничук, староста Мирославського старостинського округу, Наталія Каченюк, староста Малосільківського старостинського округу, Ольга Ясінська, староста Слободищенського старостинського округу і Наталія Войнівська, староста Райківського старостинського округу. Прошу проголосувати.
Давайте голосуем, кто за, кто против, кто утримался, немає. Дякую. Далі.
Також е, наступне е, ріш... е, наступне питання – це теж затвердження складу комісії в зв'язку е, з кадровими змінами щодо розгляду питань е, надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України Швей- е, у новій редакції. Прошу внести зміни до рішення від двадцять шостого травня двадцять третього року номер двадцять вісім про утворення комісії з розгляду питань щодо надання ком- компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, та затвердити комісію з розгляду питань щодо надання компенсації та поско- за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації в новій е, редакції. Також е, у склад комісії були внесені зміни. Головою комісії призначений сільський голова, заступником комісії призначений е, с- е, секретар сільської ради Ольга Гусар, е, с- секретарем комісії призначена Тетяна Сіневич, начальник відділу архітектури.
Владимир, да, не гусар, а гусар.
Гусар, я вибачаюся.
Ничего, все бывает. Давайте голосуем, кто за, кто против, кто утримался.
Прошу проголосувати.
Дякую. Восьмое питання.
Восьме питання теж про з- Зміни складу
Дев'яте.
Девятое.
е, про затвердження складу комісії з житлових питань у новій редакції. Прошу внести зміни до рішення виконавчого комітету від другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто про внесення змін до складу комісії з житлових питань при виконавчому комітеті та затвердити склад комісії з житлових питань при виконавчому комітеті у новій редакції. Склад комісії той самий, прошу проголосувати.
Сама важка фамілія моя оказалась.
Гусар есть?
Єсть.
Вот, все, давайте проголосуем. Кто за?
Мкртчян.
Кто против? Кто утримался? Немає. Дякую. Далее.
І наступне питання теж про зміну складу комісії і викладення її в новій редакції. Прошу внести зміни до рішення виконавчого комітету від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять вісім про створення Ради безбар'єрності Швайківської сільської ради та затвердити склад Ради безбар'єрності Швайківської сільської ради у новій редакції. Е, Склад комісії теж той самий, прошу проголосувати.
Голосуем. Голосуем. Кто за? Кто против? Кто утримался? Немає. Дякую. Дякую, Владимировна.
Я вам також дякую.
Дякую, да. Кристина Ольховская, одиннадцатое питание. <clears throat>
Е, Шановні члени виконкому, шановні члени старости, на ваш розгляд виноситься питання.
Громко говори, не слышно.
е, На ваш розгляд виноситься питання щодо затвердження складу адміністративної комісії при виконавчому комі- комітеті в новій редакції. Комісія була утворена ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але так як зміна м, в складі, то потрібно вне- ну, внести відповідні зміни. Е, Пропоную внести зміни до рішення виконавчого комітету Швайківської сільської ради від чотирнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер дев'ять про утворення адміністративної комісії та затвердження положення про адміністративну комісію при виконавчому комітеті, затверджив- затвердивши її новий склад згідно додатку. Склад адміністративної комісії – це, е, го- голова комісії Габріел Мкртчян, секретар, е, заступник голови комісії Ольга Гусар, секретар комісії я, посаду не буду пер- переназивати, е, і члени комісії Тетя- Тетяна Сіневич, начальник відділу архітектури, містобудування, екології та розвитку, розвитку апарату, Вадим Трушевський, начальник відділу з юридичних питань та земельних відносин апарату, Наталя Войнівська, староста Райківського старостинського округу, Наталя Каченюк, староста Новосілківського старостинського округу, Ірина Мельничук, староста Мир- Мирославського старостинського округу та Ольга Ясінська, староста Ставкилищанського старостинського округу. Прошу прийняти відповідне рішення та внести зміни до комісії.
Голосуем. Кто за? Кто против? Кто утримался? Нема? Дякую.
Дякую.
Дякую, Кристина.
Галина Чумак.
Е, Доброго дня. На розгляд виконавчого комітету вноситься питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер сімдесят один про утворення комісії із встановлення факту здійснення особою постійного догляду та складання відповідного акту. Прошу внести зміни у склад комісії зі створення факту здійснення особою постійного догляду, затвердженого рішенням виконавчого комітету від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер сімдесят один, виклавши додаток даного рішення у новій редакції, додається. Внести зміни у порядок встановлення факту здійснення особою постійного догляду, затвердженого рішенням виконавчого комітету від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, виклавши додаток номер два даного рішення у новій редакції. Рішення виконавчого комітету номер вісімдесят три від, е, двадцять другого десятого двадцять п'ятого про внесення змін до рішення виконавчого комітету, е, від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер сімдесят один про утворення комісії зі встановлення факту здійснення особою постійного догляду та складання відповідного акту вважати таким, що втратило чинність. Коротко скажу, також зміни в комісії відбуваються через те, що в нас, е, Едуард Євгенович нас покинув, тому ми, е, ставимо головою, е, Габріела Микритичана, заступником Ольгу Гусар. Також, е, в порядку ми прописуємо, що комісію очолює, очолює сільський голова. Прошу проголосувати.
Все, голосуємо. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, немає. Шановні члени виконкома, а, ще одне питання.
Ще одне.
Я прошу прощения, точно. Извините, Елена.
Шановні члени комісії, на ваш е, розгляд виноситься питання.
Самое главное питание, мы что-то...
Питання про затвердження зведеного кошторисного розрахунку вартості об'єкта будівництва, а саме облаштування і утримання в належному стані внутрішніх та зовнішніх мереж водопостачання та водовідведення за адресою Подільський район, село Швайківка, вулиця Осівка, один А. Тобто ем, <clears throat> були проведені роботи по, е, по, по водопостачанню в село Швайківка в адмінприміщення. Е, Треба тепер затвердити кошторисний розрахунок, який складає на сьогоднішній день е, вже дев'яносто сім тисяч вісімсот шістдесят гривень.
Да? Это то, что мы воду провели в этом Швайковке, из Швайковки.
Провели, гарно
В
Провели. Вода
зробили.
течение тридцати лет первый раз появилась вода в этом в сельсовете.
є.
Це звідки криниця є?
Від криниці з центра.
Копали криницю, да, чи чистили?
Ні, криниця була звідти, де точка той стоїть.
Оттуда почистили все, по, по, по,
Почистили, прокопали, поклали, ввели всередині, все закопали.
закопали <laughs> и закопали.
І вода є, якщо що.
Ну, слава Богу, Господи, хай Швайковка использует.
Ну і відповідно зробили, навірно, да.
Давайте проголосуем, кто за, кто против, кто утримался. Дякую. Шановні члени виконкома, всі питання розглянуті. Питання, що винеслись на засідання виконавчого комітету, розглянуті. Виконавчий комітет оголошено, оголошено закритим. Всім дякую, всім спасибо. До нових зустрічей.